Псалом 13. Для диригента хору Давидів. Безумний говорить у серці своїм: нема Бога. Зіпсулись вони і обридливий чинять учинок, нема доброчинця. Господь дивиться з неба на людських синів, щоб побачити, чи є там розумний, що Бога шукає. Усе повідступало, разом стали бридкими вони. Нема доброчинця, нема ні одного. Чи ж не розуміють всі ті, хто чинить безправ'я, хто мій люд поїдає? Вони хліб Господній їдять та не кличуть його. Тоді настрашилися страхом вони, бо Бог в праведнім роді. Раду вбогого ганьбите ви. Та Господь охорона йому. Аби то він дав із Сіону спасіння Ізраїлеві, як долю своєму народові поверне Господь, то радітиме Яків, втішатися буде Ізраїль.